Привіт усім! Сьогодні покажу вам свої покупочки і що я хочу приготувати. А саме, хочу приготувати салат з баклажанів. Я дуже люблю баклажани. Но, ви знаєте, щось було важко знайти їх у продажі. Наприклад, в магазині Близенько та в АТБ баклажанів немає. Знайшла я баклажани у магазині Сільпо. Ну і ціна на них така досить немаленька. За кілограм баклажанів 179 гривень. Оцей один баклажан, він заважив 462 грами на 82 гривні 70 копійок. Так, і до салату я ще купила такий кетчуп. Кетчуп був по акції. Тут його 365 грамів. І цей кетчуп коштує 52 гривні 99 копійок. Так, і до салату ще взяла такий сир. Цей сир я купувала в АТБ. Тут його 175 грамів, і він коштує 49 гривень 90 копійок. Так, ось, наприклад, такі от маленькі томатики коктейльні в магазині АТБ коштують 49 гривень 90 копійок за пів кілограма. І ще я до салату взяла таку зелень, вітамінний пучок. Тут кріп, петрушка і зелена цибулька. Тут його 100 грамів. І така зелень коштує 28 гривень 90 копійок. Так, і ще взяла в АТБ таку курочку. Це четвертинки. Курочка чи батурочка. Ось такі четвертинки. Тут їх дві штуки. Такі досить непогані. І кілограм таких четвертинок коштує 89 гривень 79 копійок, а тут їх 798 грамів, коштують 71 гривню 65 копійок. Так, і до четвертинок взяла у Сільпо такий соус. Я його беру вперше. Такий соус з імбирем та апельсином. Не знаю, що це за соус, але такий непоганий. І дивіться, без консервантів, без глутамату, без барвників. Має бути непоганий. І тут пише: на розігріту сковорідку налити олії, дати м'ясо і все залити цим соусом. Ну, спробую, як цей соус. І зараз саме перше я поставлю Смажитись четвертинки з цим соусом. І так, поставила я вже готуватися четвертинки. Зробила усе, як тут пише. На розігріту сковорідку дала трішки олії, поклала четвертинки і залила все соусом. І пише тут кришкою не накривати. Ну, нехай готується. А поки що займуся салатом. І так, що потрібно для салату? Це томати. Томати я люблю брати різних сортів та різного розміру. Ну, воно якось в салаті виглядає більш цікавіше. Далі кукурудзяний крохмаль, сир, баклажан, зелень і заправочка до салату кетчуп. І саме перше я поріжу баклажан, тому що його треба буде засипати сіллю, щоб він пустив сік. Порізала я вже баклажан, бачите, на такі досить немаленькі шматочки. І зараз просто візьму, засиплю сіллю його, перемішаю і нехай так хвилинок 10 постоїть, щоб пустив сік. А тим часом я поріжу помідори. Такі малесенькі помідорки можна просто навпіл розрізати, а такі більшенькі на невеличкі кубики. Порізала я вже томати, і ви знаєте, хотіла великі томати порізати кубиками, але мені здається, ось такими плістерками воно якось гарніше дивиться. І ще залишилось порізати зелень. Пройшло вже 10 хвилин, баклажани пустили сік, я їх промила від солі і зовсім трішки так відтиснула від води. А тепер потрібно засипати їх крохмалем і добряче так в ньому обваляти їх. Ну ось дивіться, засипала я баклажани крохмалем і зараз ложкою їх просто перемішаю. Ну, ось так перемішала я баклажани у крохмалю. Для чого потрібно їх перемішувати з крохмалем саме з кукурудзяним? Для того, щоб після обсмаження у них була хрустка скоринка. А тепер баклажани потрібно обсмажити в олії. У мене тут є такий невеличкий казанок, і я в нього налила олії, досить таки немало, щоб створити ефект фритюру. І зараз вже олія майже закипіла, і я буду такими невеличкими порціями кидати в олію, і нехай обсмажується. Вогонь маленький.
Ну, ось так вони смажаться. І потрібно їх просто час від часу помішувати. І так, усі інгредієнти я вже підготувала. Тепер залишилось просто зібрати салат. Перше піде баклажан, потім помідор, зелень і сир. Сир можна так шматочками рівномірно розподілити. І потім залию кетчупом. І кожен шар потрібно посолити та поперчити. У мене ось така суміш перців. Ну ось приблизно так. Зараз я ще остальне викладу. Ось такий салат получився. І четвертинки вже готові. До речі, скуштувала я цей соус до м'яса, він мені дуже сподобався. Так що усім смачного, усім гарного настрою та хорошого дня!